Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка сайту EVA. У мене замовлення невеличке за цим разом, і я замовляла тільки доглядові засоби, тому ось так. Давайте будемо переходити відразу до розпакування. Як завжди, все перепаковано ось такими надувними пакетиками. Приходить, звичайно, чек, за яким я буду вам сьогодні говорити назви і ціни. Чек обов'язково, ну і наші з вами засоби, які я сьогодні вам покажу. Давайте розпочнемо з першого засобу, вірніше засобів. Тут у мене йдуть тканинні маски. Я замовила ось такі 5 тканинних масок. Мають вони ось такий вигляд. Як завжди, це корейські тканинні маски. Давайте по черзі я вам скажу їхні назви і ціни. Тканинна маска для обличчя з екстрактом чорниці коштує 20 гривень. Має вона ось такий вигляд, ця маска. Слідуюча тканинна маска – це зволожуюча з екстрактом зеленого чаю, коштує вона 26 гривень. Також, до речі, той самий бренд, що і з чорницею, ось такий вона має вигляд. Слідуюча тканинна маска з екстрактом дині, коштує вона вже 40 гривень. Ось такий у неї вигляд. До речі, такі маски колись я брала, я за них забула і тепер знову наткнулася на них, згадала, буду ще замовляти. Там є в лінійці деякі види. Бренд не знаю, як правильно вимовляється, але я їх вже брала, вони дуже і дуже гарні. Тканинна маска з екстрактом мандарина 39 гривень коштує. Ось така, знову ж таки, той самий бренд і та сама лінійка. Так, тканинна маска з екстрактом алої. Коштує вона 18 гривень, має вона ось такий вигляд. Я десь уже говорила на каналі, що я обожнюю тканинні маски, беру зазвичай я зволожуючі. За цим разом взяла, до речі, всі зволожуючі. Десь раз в тиждень я ними користуюсь, вони мені дуже допомагають, особливо моїй сухій шкірі, вони дуже добре затримують вологу. Тримаю я їх десь по 20-30 хвилин. Зазвичай на вихідних я роблю ці маски. Дуже мені вони подобаються і якраз вони справляються з моєю сухістю шкіри, тому я їх зазвичай замовляю. Часто я ними не користуюся. Звичайно, це не дуже бюджетно. За цим разом взагалі я взяла, як ви чули по цінах, дуже бюджетні маски, бо попереду я брала і по 40, і більше. За цим разом вирішила взяти щось більш бюджетніше. Далі я взяла мило для очищення та миття пензлів для макіяжу. Його 100 грам, коштує на 335 гривень. Це, до речі, український бренд. Я не знаю, яку він має назву. Ну, вигляд ось такий у нього. Я хотіла взяти те мило, яке я завжди брала, також, до речі, від українського бренду, воно в мене закінчилося. Ну, на жаль, немає його зараз в наявності на Єві. На мейкапі, здається, є. Ну, я за цим разом робила замовлення на Єві, тому вибирала, що є на Єві. Тим паче, ну, звичайно, мені хотілося щось взяти і інше, просто воно трішечки дорожче за те, що я зазвичай беру. Зараз я очищую пензлики шампунем і звичайним твердим милом, але звичайне тверде мило, його не дуже зручно тримати в руках. Воно залишає наліт на пензликах, тому я вирішила взяти все-таки професійне. Воно тут, до речі, запечатане. Зараз я його спробую Відкрити. Ось таким чином воно ще тут запечатане. Мені подобається, чому я говорила за зручність, подобається, що вони ось таких металевих баночках, і попередньо в мене було, що дуже зручно тримати в руках. Повинна бути аромат троянди. Ну, всередині, до речі, і сама троянда ось така видавлена, тут і на упакуванні. Ну, аромат поки що такий злегка я відчуваю. Звичайно, буду ним користуватися, тоді буду щось вам говорити. Взагалі-то таким милом я очищую не всі пензлики. Зазвичай пензлики я очищую шампунем для волосся. Ним мені найбільше подобається очищувати б'юті блендер, тому що його практично неможливо нічим вимити. Наприклад, шампунь він тільки піниться, і з нього піна йде, а самий тональний крем, самий засіб з нього не виходить. А от саме мило дуже добре очищує спонж Beauty Blender, тому я взяла його, щоб воно в мене також було. І, до речі, ось такого мила надовго вистачає, воно не дуже швидко розходиться. Попередньо в мене досить довго було. Далі очищувальна маска для обличчя із зеленої глини 60 мл, коштує на 334 гривні. Також, здається, якщо не помиляюсь, вона від українського бренду. Я даний бренд не знаю, як правильно вимовляється, тому читати я його не буду. Ось такий в неї вигляд. Я випадково на неї натрапила. Я, до речі, хотіла від Relance, здається, взяти маску, але чомусь, не знаю, я її не знайшла на Єві. Можливо, поки що нема, тому вирішила взяти щось інше. Взагалі, такими очищуючими масками я не користуюсь, тому що вони дуже і дуже сушать мою шкіру. Але раз в тиждень все-таки я ними користуюсь, тому що в мене, крім того, що суха шкіра, вона у мене все одно проблемна. І потрібно використовувати ось це, скажімо так, очищення. Всередині вона ось таким чином, тут ще пломбочка така стоїть. Всередині вона ось такого зеленого кольору і такий в неї якийсь освіжаючий аромат. Я вже не пам'ятаю, що вона тут повинна бути. Просто що вказано зелена глина. Ну, ось така маска. Такої маски, до речі, надовго вистачить. Я полюбляю особливо глиняні маски, дуже-дуже люблю, попри те, що вони сушать шкіру. Ну, після неї я зазвичай зволожую, тому шкіра в порядку. Далі я взяла перлітовий скраб для обличчя від Mr. Scrubber. 100 грам, 269 гривень. Це український бренд, я постійно практично його беру в кожному розпакуванні. Має він ось такий вигляд. Це вже друга баночка в мене закінчується такого рожевого кольору. Вона там іде як зволожуюча. Взагалі скраби я обожнюю брати від Mr. Scrubber. Це в них новинка. Я так розумію, в лінійці їх велика кількість, там ще по різних кольорах. Я взяла ось такий жовтого, скажімо так, кольору. Тут він перлітовий скраб для обличчя з ретинолом. Дуже мені сподобався, його надовго вистачає. У нього консистенція така доволі кремова, не дуже густа, мені подобається. Оці піщинки малесенькі, вони дуже делікатно очищують обличчя, їх тут доволі багато.
Тобто це іде в мене як додаткове очищення після того, як я зняла макіяж, очищую додатково ось цим скрабом. Ну, всередині він ось такий, такого також бежевого відтінку. Такий незвичайний аромат, потрібно, звичайно, ним користуватись, тому що коли він в дії, взагалі засоби, коли в дії, вони трішечки по-іншому мають аромат. Ну, дуже він мені сподобався. Після нього дійсно шкіра дуже очищена, свіжа, особливо допомагає навіть при проблемній шкірі, коли є висипання, тобто шкіра робиться трішечки гладшою, доглянутішою. Мені дуже подобається, вирівнюється тон, тобто взагалі не можна користуватися вранці і ввечері. Шкіра від нього така відполірована, скажімо так, класна, мені дуже він сподобався, тому я взяла ще один, тому що скрабів для обличчя їх дуже величезна, до речі, кількість на сайтах. Але до цього я брала деякі, вони мені не дуже подобались, тому що у них або гелева текстура така занадто, або вони занадто кремові, і оцих піщинок дуже мало. Тут якось виважено і те, і те, і мені дуже і дуже він сподобався. Так, далі я взяла гель для душу. Він тут іде з тальком і ірисом, тут один його літр, і він коштує 199 гривень. Час від часу я беру такі величезні літражі гелів для душу, вони просто в мене стоять для того, щоб, ну, на всяк випадок, тому що зазвичай я беру на тестінг невеличкі баночки, і буває, не вгадаєш, коли що закінчиться, тому у мене на постійній основі от такі стоять великі літражі на всяк випадок, ну, або буває якийсь гель не підійде, буває змішую по-різному. Тут він дуже зручний, він з помпою. Їх, до речі, 4 види я брала з якимись квітами, з алоє, а цей ось тут з ірисом, здається, як я читала. Тальк і ірис. Непоганий, він всередині такий прозорий, трішечки є в нього певний відтінок, здається. Наскільки зараз я попробую його відкрутити, відчути аромат. Ну, такий квітковий злегка аромат, і відчувається дійсно цей тальк, і всередині він злегка такий фіолетовий, така як квітка. Ось на зображенні, трішечки він всередині фіолетовий. Далі я взяла від Lady Cotton ватні диски. Вони коштують по 37 гривень. Я взяла дві штуки, тому що не було великого його упакування. У мене ватні диски останнім часом ідуть дуже швидко, тому я взяла два упакування. Ну, ось так. Я говорила вже, що я даний бренд полюбляю, він доволі якісний, тому я їх беру. Так, давайте далі. Далі я взяла гель для душу від Dove. Тут іде він як омоложення, вишня та молочко чіа. Коштує він 158 гривень і його 450 мл.
Ну, як я вже говорила попереду про гель для душу, я беру менші літражі для тестінга. Має він ось такий вигляд. У мене попереду зараз стоїть більше трішечки баночка від Dove, там, здається, блакитна ромашка і вівсянка, щось таке. Непоганий, дуже добре піниться, дуже добре очищує шкіру, зволожує шкіру, не сушить шкіру, тому поки що Dove. Я з Нівеа на Dove поки що так якось у мене. Тут мені дуже сподобалася вся вишня. При тому, коли я вибирала, ну, їх видів дуже багато, багато чого я вже мала, мені дуже подобається. Ну, дуже активно пахне вишнею, і зазвичай вони бувають такі кремові. Так, він всередині кремовий, такого фіолетового трішечки відтінку. Ну, дуже вони мені подобаються. І, до речі, такі невеликі літражі, але їх надовго вистачає. Далі я взяла вологі серветки. Зелений чай, 62 гривні, 90 штук. Взяла велике упакування. Час від часу я вам показую, беру вологі серветки, велике упакування, тому що, ну, багато де мені потрібні вони, і на туалетному столику, і протирання, наприклад, того ж самого телефона. Такі ж самі в мене є. Зараз з лавандою я взяла зеленим чаєм, вони непогані, класні серветки. Далі йде в нас зігрівальна сольова ванночка для ніг. Тут в неї інгредієнти каштан та терапевтична грязь, 560 грам, 203 гривні. Має вона ось такий вигляд. Взагалі-то я рідко беру, тому що дуже довго в мене такі засоби перебувають. В мене закінчується такої гелевої текстури в формі стопи. Були такі на сайті, інший вид, але я не захотіла її брати, щось захотілося інше. Взагалі, ось солі для ванночок для ніг я не дуже полюбляю брати. Колись я їх брала, вони мені не дуже сподобалися. Я більше люблю олійні текстури. Колись я в Ейвоні брала олійку для ванночок для ніг, вона мені дуже подобається, вона дуже пом'якшує ноги, така вона, здається, там з лавандою. Ну, постійно одне й те ж брати мені не хочеться, тому вирішила щось пошукати. Ну, ось це мені дуже сподобалось те, що воно йде зігрівальне, тут зігрівальний ефект. А мені потрібно ніжки розпарити перед тим, як я їх чищу і так далі, або просто ванночка може бути для ніг звичайна. Тому вирішила все-таки взяти в форматі ось цієї солі для ванночок. Ну, тут такий аромат, не знаю навіть чого, якихось, напевно, рослин. Ну, всередині ось така сіль. Буду пробувати, потім вам щось скажу. Ну, і знову ж повторюся, дуже цікаво спробувати, наскільки вона дійсно буде розігріваючою. Тому ось так. Далі я взяла зубну пасту від Marvis 75 мл, 302 гривні. Дуже мені подобається Marvis, я неодноразово його беру, показую. Нарешті я дібралася до нової їхньої лінійки.
Там, здається, нові три зубні пасти, наскільки так я розумію. Тому що минулий раз, коли я робила замовлення на мейкапі, їх не було в наявності, хоча вже лінійка доволі давно з'явилася. На Єві я вирішила зайти подивитися, і було всі три вида. Там, здається, ще якийсь садовий, з квітами, ще якісь. Ну, я взяла ось таку. В них певні є аромати. Вказано, що квітка османтуса, перець, м'ята. Ну, у них дуже цікаві аромати, вони не дуже такі стійкі, мені дуже подобаються, але коли ви чистите самі зуби, вона відчувається. Ну і, звичайно, їхнє упакування дуже мені подобається, вони ідентичні з ось цією упаковкою. Дуже вони гарно виглядають на столику у ванній кімнаті. Ну, поки що аромат відчувається, але злегка потрібно, звичайно, користуватись, потім щось я вам скажу. Але ось ці зубні пасти мені дуже-дуже подобаються, я на них сижу вже дуже давно. Далі я купила крем-скраб для рук і тіла Містер Скрабер. Тут він з ароматом жувальної гумки, 250 грам, 247 гривень. Має він ось такий вигляд. До речі, це нова лінійка у Містер Скрабер. Це, знову ж таки, український бренд, від якого я взяла ось цей скраб для обличчя. Дуже гарний бренд, особливо у них скраби мені подобаються, я вже неодноразово це говорила. В лінійці там видів, не знаю, до 10 десь їх різних. Я поки що взяла жувальну гумку, тому що я деякі засоби в них брала. Дуже гарний це аромат. Всередині він тут, правда, запакований. Зараз, якщо я його відкрию. Так, дійсно відчувається ось ця гумка. І ось такий він цукровий іде. Поки що зараз сижу на цукрових скрабах для тіла, тому що попереду я сиділа дуже багато, вірніше, використовувала кавових. Ну, зараз чомусь поки що цукрові, тим паче нова лінійка, хочеться її спробувати. Далі я взяла освітлюючу ампульну сироватку для обличчя. Тут вона проти зморшок, 35 мл її, коштує вона 361 гривню. Це у нас з вами корейський бренд Farmstay. Має вона ось такий вигляд. Від цього бренду у мене багато чого вже було. І саме з цієї лінійки в мене був неодноразово крем в такому чорному також упакуванні золотим. Це, так розумію, сироватка до нього. На неї я випадково натикнулась, тому що в мене закінчується сироватка від, вірніше, бустер зволожувальний від Mr. Scrubber. Він непоганий, ну десь в своїх пустих баночках я вам детальніше про нього розповім. Мені потрібна сироватка, тому я її взяла. Взяла я її з цікавості, тому що в мене був крем, і він мені дуже подобався. Я його замовляла кілька разів. Сироватка, я не знала, що є сироватка в цій лінійці. Тому ось так. Всередині вона ось така.
Дуже схожий в неї дизайн на крем. Ну, звичайно, вони, скоріш за все, з однієї лінійки. Має вона ось такий вигляд. Тут багато в неї функцій, вона і зволожувальна, і антивікова, тобто багато чого вона обіцяє. Ну, тут, звичайна, ось така піпеточка. Ну, аромат такий же ж самий, як у крема. Ну, буду користуватися, потім вам щось скажу. Формат трішечки більший, 35 мл, зазвичай по 30. Така ось сироватка. Так, далі взяла я серветки вологі, малесенькі, по 15 штук. Бренд, здається, Панда, це український бренд. Вони всі по, ні, одна 15 гривень коштує, та, що з конвалією. Ось такий в неї білий вигляд, з лаймом. Вона 14 гривень коштує зеленого відтінку. І панда також вологі серветки. Сакура також 14 гривень, ось в такому рожевому кольорі. Ну, вологі серветки в малому розмірі я беру, тому що часто буває в сумочку треба і так далі. Так, це все в нас з вами пуста коробочка. Це все, що я за цим разом замовила. Я говорила, що в мене за цим разом тільки доглядові засоби, з декоративки я нічого поки що не брала. Багато чого я взяла нового для себе, буду тестувати скраб, сіль, сироватку. Звичайно, у своїх відео з пустими баночками я вам розповім пізніше результат з даних засобів, але половину засобів і брендів я знаю, ними користуюсь, вони дуже гарної якості. На всі засоби, які я сьогодні вам показала, я вам залишу під відео посилання, переходьте, дивіться. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Ну і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!